Друзі, вітаю! А, трохи зараз рибка вередує, а, судачок дуже прошений. Про окунця, якщо чесно, я взагалі мовчу. А, кльов а, слабенький, дійсно. Тому сьогодні я вирушив спробувати це все виправити. А, буду намагатися різними підходами, різними способами а, вмовити рибку на клювання. А, і сподіваюся, що мої експерименти сьогоднішні і теми спрацюють, бо буде сьогодні досить нестандартне відео. Судачка буду ловити не тільки джигом, звісно. Планів багато. Якщо вийде реалізувати, клас. І тоді ви побачите це відео. Тому давайте розпочинати.
На водойму я прибув рано вранці, і тому, поки рибка максимально активна, вирішив прокидати тейлспінер. Я використовую максимально дешевий від Дніпро Свинець вагою десять грамчиків. І веду цей тейлспінер я рівномірною проводочкою вздовж дна. І фактично на перших закидах відбувається таке окуневе клювання, рибка нібито зажувала приманку, але, як виявляється, це зовсім не окунець, а дрібний судачок, на якого я насправді теж частково розраховував. Насправді, не дивлячись на те, що тейлспінер позиціонується більше як окунево-щуча приманка, судаки на нього теж дуже активно полюють, особливо більш голодні особини, які плавають і шукають здобич, а не стоять на місці. Тому ця приманка при ловлі судака обов'язково має бути в арсеналі, адже ніколи не знаєш, який судачок стоїть саме на вашій точці. А що стосовно проводки на тейлспінер, вона зазвичай тут ніяк не змінюється. Це звичайна рівномірка, не швидка, повільна, вздовж дна. Інколи можна робити паузи, щоб приманочка опускалася на дно.
Знову не сильне, але результативне клювання. Рибка сидить. Припускаю я вже, що це судачок, адже попередній так само клюнув. Я виявляюся правий. Ось такий дрібненький, але дуже голодний судачок клюнув. До речі, ще один момент, про який я не сказав. Пауза під час рівномірної проводочки також важлива, щоб перевірити, чи не загубили ви дно. Адже дуже важливим моментом є те, що вести приманку треба не швидко і тримаючись дна, йдучи над ним десь в сантиметрах двадцяти, можливо тридцяти. І паузою ми перевіряємо, наскільки ми далеко від цього дна піднялися. Тому це теж дуже важливий момент. Згодом вирішив я спробувати дещо інший спосіб. Звісно, цей спосіб не є виключно судачим, в принципі, як і метод з тейлспінером, але проводка волочіння по дну дуже часто збирає найпасивнішого судачка. Але, на жаль, не в моєму випадку. Мені попався найчастіший клієнт на цю проводку, на цей метод ловлі джигрігом по дну. Це окунець. Стандартний, я би сказав, навіть невеличкий дніпровський розмір. Ось такий красунчик. Йому я, в принципі, теж задоволений, тому нехай пливе назад. А ми будемо чекати далі нашого судачка. Продовжую я обловлювати це місце джигрігом. Волочу його, так би мовити, по дну, іноді роблю підривчики, оскільки ракушка тут дуже зла і джигріг часто застряє. Але за рахунок цього цих місць і тримається рибка.
Блядь.
На жаль, рибку я не зміг дотягнути. Дуже симпатичний сидів окунець. Я навіть трохи засмутився, ви чули. Але все одно це не наш клієнт сьогоднішній, адже сьогодні першочергово полюємо ми на судачка.
Продовжив я комбінувати волочіння по дну разом з одинарними, іноді подвійними підривчиками. І врешті-решт це мало б принести мені такого бажаного джигрігового судачка. Характерний судачий удар, зверніть увагу на кінчик вудлища. Тут вже я був впевнений, що це не окунь, або якщо окунь, то дуже гарних розмірів. І тому намагаюся рибку дуже активно форсувати через траву, адже вона на диво досить гарно пручається. Судачка я таки запаркував, хоча в забродах це робити не дуже легко, але подивіться, розмір навіть не такий, як на тейлспінер, а такий собі стандартний київський судачок. Отакий красунчик клюнув на джигріг і відправляється він назад у Дніпро. І оскільки і на джигріг, і на тейлспінер я судачків вмовив, тепер вирушаю закрити для себе останню позицію, це класичний джиг. Поставив я двадцять чи двадцять чотири грами, я вже не пам'ятаю, оскільки на руслі течія більш сильна. І на результат я тут очікував в першу чергу. Дуже легке, майже невимушене клювання відбулося. А, і сидить, а, ну, вже покрупніший судачок. Клюнула рибка хоч і не з самого викиду, але десь на середній дистанції. А, проте двадцять чотири грами мені потрібні в першу чергу, щоб протистояти досить масивній течії, а не задля того, щоб доставити приманку на супер далекий горизонт. Ось такий гарненький судачок. А, клюнув він на Віпо два і вісім, джигова класика по дніпровському судаку. В такому ж класичному кольорі ультрафіолетовому. А, і розмір майже залік, майже заліковий судачок. Вдалося мені його перефорсувати через стіну з трави, через ближню бровочку. І при тому, що я форсував дуже активно, м'який бланк середньо швидкого ладу дуже виручив утримати і не злити рибку.
Тому цього красеня я відпускаю. Сподіваюся, він заслужив на ваш лайк, на вашу підписку. А, і ми ще трошечки половимо, так би мовити, закріпимо сьогоднішній результат. До речі, судачка я спеціально викидаю на глибинку, адже форсував я його з дуже непоганої такої глибинки, в нього міг відбутися різкий перепад тиску, і тому викидати його треба на глибину. Або ж спускати спеціальною іголкою, якої в мене, на жаль, не було. Проводки на судачка я переважно використовую плавні під час джигу, але інколи є потреба і в більш різких подачах. Але це точно не про сьогоднішню риболовлю. На більш об'ємні приманки судак сьогодні бере дуже обережно, але найголовніше, що він клює і що його можна ловити в досить непоганій кількості. При цьому працює теж правило, чим більша приманка, тим більший судачок, адже розмір в порівнянні з джигріговими судачками, судачками на тейлспінер теж набагато ліпший. Просто подивіться, клювання хоч і не самі злі, але як він заковтує приманку майже трьохдюймову. Класна риболовля сьогодні дійсно. З таких риболовель йти додому не сильно хочеться, але й вибивати всього судачка з точки, просто його кошмарити цим віпо, теж бажання геть ніякого немає. Тому, думаю, варто зловити ще кілька рибок і завершувати сьогоднішню риболовлю. Вже по стандарту викидаю судачка за ближню бровку, щоб він ще пожив. Отже, які на даному етапі можу підбити підсумки. На джиг на течії судак клює чудово. По ранішньому кльову можна його половити досить непогано на тейлспінери. З тейлспінером я ще трохи поекспериментую згодом. На джигріг він клює дещо гірше. Але це й не дивно, адже з самого дна збираються найпасивніші судаки. Роздавати, так як на течії, вони точно не будуть.
Невеличка пауза, щоб помилуватися природою київського Дніпра, пройшла, і продовжуємо ми шукати наших любих судачків. Що правда, то правда. Сьогодні судачки дуже елегантні, просто підсідають на джиг, але, знову ж таки, мені не принципово. Головне, щоб було клювання, щоб була їх кількість. На жаль, цей дрібний судачок відвалився, але то пусте. Чергове клювання я отримав, і джиг продовжує працювати. Тому зараз спробую на більш крупний п'ятнадцятиграмовий тейлспінер. Можливо, вдасться вмовити ту рибку, яку ще тут не зловив. Ви просто подивіться, як після довгої паузи влупив цей судачок. Ось вам і більш крупний тейлспінер. В порівнянні з джигом клювання просто космічне, дуже сильне і розмір а, такий же чудовий. Подібні судачки траплялися нам сьогодні на Віпо два і вісім. На жаль, рибка смикнулася і відвалилася в самих ногах, але такі вже реалії лову в забродах. Підсак я не використовую, можливо дарма, але тим не менш риболовля в нас сьогодні вдалася просто чудова.
Ну що ж, час сьогодні нам завершувати нашу риболовлю. Відловився шикарно. Все, що хотів напрацювати, все, що хотів вам показати, спрацювало. Це саме головне, і сподіваюся, для вас ця риболовля принесла якийсь цікавий досвід, ви дізналися щось нове, а я, звісно ж, кайфанув, половив судачків. Тому на цьому буду з вами прощатися. Зустрінемося, звісно ж, з вами в наступних відео. До зустрічі!